Розумієте, Дух Святий хоче зберегти кожного з нас, кожного з людей, але особливо тих, хто віддав своє життя Ісусу Христу. Що ж робити? Давайте ми відкриємо послання до Филип'ян. І отут Павло дає дуже важливу пораду. І вона проста послання до Филип'ян, четвертий розділ, четвертий вірш. Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу: радійте. Я недавно спілкувалася з однією літньою жінкою, вона віруюча, і в неї таке погане здоров'я, і я кажу їй: Бог приказує просто нам. Радіти, тому що Він є, тому що ми надіємося на Його звільнення, на Його понадприродну дію в нашому житті. Тому я їй кажу, тому щоб зцілитися, вам повинно радіти перед Господом. А вона каже, ні, я не буду радіти, я буду в горі, тому що так багато горя навкруги. І це протидія слову, друзі. І коли ми своїм розумом вирішуємо, що робити, Слово Боже каже, радій! Тому що коли ми радіємо, ми зцілюємося. Всі процеси в нашому тілі починають працювати так, як спланував Господь. Коли ми в горі, там все зжимається. Там починають рости всілякі опухолі, і все погане. Розумієте, це вже невіруючі лікарі до цього дійшли вчені. Кажуть, що коли людина в стресі, її тіло починає працювати на смерть. Розумієте, наше тіло розумне. І коли ми радіємо, воно розправляє.